З якого боку поглядальне? Сьогодні ми вам розповімо радісні новини, а потім будемо піддавати сумніву, що радісні новини – це радісні новини. Вйо до емоційних гойдалок, вам же так їх не вистачає.
Служба безпеки України прийшла з обшуками до екс-ведучого каналів Медведчука та проросійського пропагандиста Макса Назарова, він же Назар Діордіца.
18 січня ми всі побачили, що Макс Назаров має тонюсінькі ніжки і стрьомний халат. Під час обшуку СБУ він намагався злитися з диваном, але його все-таки змогли розпізнати та вручити підозру у виправдовуванні збройної агресії РФ, запереченні її злочинів та глорифікації агресорів. Чому лише зараз? Просто слідству довелося довго збирати переконливі докази і чекати на висновки експертиз, які підтвердять, що Макс Назаров та Назар Діордіца – це одна й та сама людина. Назар Діордіца – це Тайлер Дерден в п'єсі Леся Подерв'янського.
За даними справи, після початку повномасштабного вторгнення РФ Назаров створив власний канал на YouTube, де активно поширював кремлівські наративи. Для цього він запрошував у свої ефіри проросійських політекспертів, значна частина яких наразі переховується в Росії. Під час трансляцій він та його гості виправдовували збройну російську агресію.
Назарову обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб або ж вихід під заставу 12 мільйонів гривень. На цьому судовому засіданні він заперечував, що працював у інтересах ворога і взагалі він дуже патріотично заряджений, просто цього не видно.
Жодного разу ніколи в своєму житті, під час своєї професійної кар'єри, ні морально, ніяким іншим чином не зраджував ні Україні, ні своїм принципам.
Також він вважає, що гості його етерів так само патріоти, а це такі штрихи, як Вадим Карасьов, Михайло Чаплига, Дмитро Співак, Андрій Пальчевський, Юрій Бойко тощо.
Всі вони захищали Україну, неодноразово висловлювались проти війни.
18 січня взагалі виявилось дуже святковою датою, тому що окрім того, що це офіційний день Вінні-Пуха та день обшуків у Назарова, це також і день, коли запідозрили у держзраді колишнього депутата опозиційного блоку Вадима Новинського.
Працівники ДБР у взаємодії з СБУ повідомили про підозру куратору РПЦ в Україні, народному депутату кількох скликань від забороненої проросійської партії «Опозиційний блок». Його підозрюють у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі і ненависті.
Новинський втік з України ще на початку повномасштабного вторгнення, тож за його відсутності слідство вирішило придивитися до діяльності екс-депутата І виявилося, що Новинський ще з 2014 року був Новинським, тобто проросійською почварою.
Комплексні судові психолого-лінгвістичні експертизи, призначені слідчим, підтвердили факт злочинної діяльності нардепа в інтересах РФ.
І поки ми ще не відійшли від подій 18 січня, на нас звалилися несподіванки 19 січня. Треба було встигнути до інавгурації Трампа, бо на фоні цієї події інші складно було би помітити.
РНБО запровадила санкції проти 18 осіб за проросійську діяльність. Серед них народні депутати Юрій Бойко та Нестор Шуфрич, колишній нардеп Євгеній Мураєв.
Отож дивіться, хто ще отримав санкції. Виглядає цей список, наче хтось просто вивантажив телефонну книгу Іллі Киви. Олег Волошин, екс-депутат ОПЗЖ, екс-регіонали і герої України Леонід Литвинов і Леонід Байсаров, Петро Симоненко, екс-голова забороненої комуністичної партії. Так, він ще живий. А може і ні. Світлана Крюкова, чинна художниця і колишня перша заступниця головного редактора забороненого проросійського видання «Страна UA», а також низка громадян Росії, які підтримують війну проти України.
Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну.
У переважній більшості щодо цього кагалу зі списку застосовували максимальні санкції, позбавлення державних нагород, блокування активів, припинення торговельних операцій, запобігання виведенню капіталів за межі України та інші обмеження, які можна назвати економічними. Світлана Крюкова побідкалась, що не опинилась у цьому списку з Порошенком, зібралась оскаржувати рішення у Верховному суді і дала Зеленському 24 години на обґрунтування такого рішення.
Даю пану Зеленському та пану Єрмаку 24 години на обґрунтування свого рішення по санкціям. В іншому випадку даю собі одну добу стати головною коучем у їхньому професійному житті з питань державного управління. Я не жартую.
Зробимо їх разом, не додала Світлана Крюкова. Однак щодо трьох людей санкції означали лише позбавлення українських державних нагород. Російського математика, ректора Московського університету імені Ломоносова і члена партії «Єдина Росія» Віктора Садовничого. Хоча у 2022 році на Садовничого оцим указом президента вже накладали безстрокові санкції, і там теж його позбавляли державних нагород. Він мав орден за заслуги першого ступеня. Позбавили державних нагород і російського диригента Юрія Башмета.
Ордена за заслуги третього ступеня. Ну і врешті те, чого багато хто чекав. Низки державних нагород позбавили Юрія Бойка. Тепер він без ордену за заслуги третього ступеня, за вагомі трудові здобутки, значний особистий внесок у розвиток нафтової та газової промисловості. Без ордена князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня за вагомий особистий внесок у державне будівництво, розвиток вітчизняного паливно-енергетичного комплексу, багаторічну, сумлінну працю та високий професіоналізм. І головне, Юрій Бойко тепер не герой України. Добре було б зробити нагороди для максимальних почвар, типу орден Гандона третього ступеня за борзий гундьош.
Нарешті офіційно вже не герой України. Члена уряду часів Януковича Юрія Бойка позбавили почесного звання.
Із 2022 року у публічному просторі постійно спливали згадки про те, що Юрій Бойко досі герой України. Як, чому, навіщо, для кого? Ці питання лишались без відповіді. У грудні 24-го Верховна Рада підтримала запит до президента щодо позбавлення Бойка звання. Минув рівно місяць. І це сталося.
На звання Герой України заслуговують тільки ті, хто дійсно життя присвячує Україні.
Але Бойку виявилось настільки все одно, що він навіть не відреагував на таке рішення, а просто сходив скупатися на водохреща за російським календарем. Змив гріхи, так би мовити.
Водохреща православні.
Якщо Бойку так все одно, то чому його лише зараз позбавили звання? І чому щодо нього застосували такі дрібні санкції, а не повний пакет, як у Нестора Шуфрича, наприклад? Тим паче, що активність Бойка протягом останнього часу заслуговує на дещо більше.
Добрый день, уважаемые друзья.
У кінці 24-го Бойко завів тік-ток і вирішив залетіти у реки з такими пасажами, ніби збирається балотуватися у мери Гусь Хрустального.
Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
Це Бойко натякає, що Пушкін відкрив Україну, чи, може, Висоцький, чи Московський патріархат.
Давайте так, про покійника або нічого, або давайте нічого.
Після цього філософського спіча про радикалів Бойко сходив на допит у СБУ, вийшов звідти у доброму гуморі, записав невиразні вибачення, якщо раптом когось образили його слова.
Хоча мав би вибачатися за те, що досі не на смітнику українського політикуму. І у багатьох виникло питання, а якого піструна? Тобто ця сива бородавка може говорити будь-що, після чого просто записати всрате відео з так званими вибаченнями і далі спокійно готуватися до майбутніх виборів.
Я уж точно не хочу, чтобы мое заявление было использовано Российской Федерацией и военным преступником Путиным для оправдания агрессии.
Що вказує на початок нового передвиборчого періоду для Юрія Бойка. Одвічні розмови про захмарні тарифи.
В этой ситуации возникает обеспокоенность, постоянное повышение тарифов на газ, на железную дорогу.
А також Бойко ні для кого не відкриває секрет. В Україні подорожчали продукти.
Не думаю, что открою большую тайну, когда скажу, что за последнее время стремительно подорожали продукты.
Голосуйте за Бойка! Він від вас ніколи не буде приховувати правду про те, що ви і так самі знаєте.
Все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей.
Проте найлицемірніше, що робить Юрій Бойко, пасеться на темі переселенців, виплат військовослужбовцям і всієї можливої соціалки, яка стала актуальною після початку повномасштабного вторгнення.
Люди, которые утратили свое жилье, наконец-то получат реальную денежную помощь. Сегодня приняты важные законы по поддержке ветеранов.
Вот такие пироги. Політик, який топив за руський мір, тепер намагається протидіяти наслідкам руского міра. Бойко такий пристосуванець, що ми не здивуємося, якщо він спробує відкрити збір з байдаком. Хоч як би Бойко не намагався удавати, що він став іншою людиною і які б пояснення своїм проросійським діям не вигадував, все одно видно, що він просто нахабно пиздюнькає, чого вартий лише його спіч про те, чому він вмикався у етер до Соловйова 26 лютого 2022 року.
І ви намагаєтеся після того, як Київ бомблять, а Соловйов каже про те, що ну, що там слушають Путіна или ненависть к Росії. І ви намагаєтеся його переконувати?
Да, я намагався його переконати, були ілюзії, я вам сказав ще на початку, що були ще ілюзії переконати, але потім вже ілюзії зникли.
А от як він пояснює те, чому депутати ОПЗЖ засудили російське вторгнення лише через 12 днів після його початку.
Ну просто перші дні тут був такий Я не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, але перший день ми були в парламенті, потім у президента, і весь цей час ми були в такому.
Такому якому? Бойко не каже. Просто треба самим зрозуміти. Може, у такому очікуванні, чи за 3 дні візьмуть Київ, як планували росіяни, чи трохи більше. От члени ОПЗЖ дали їм цілих 12 днів. 12 днів довелося переписувати текст вітання новій окупаційній владі на рішуче засудження.
На той час ми ще були якісь ілюзії.
Після початку повномасштабного вторгнення ті члени ОПЗЖ і опозиційного блоку, хто не втік та не колаборував, об'єдналися у одну депутатську групу «Платформа за життя та мир», скорочено ПЗЖМ. Так, нагадує якийсь пікантний фетиш. Ну, типу, коли тебе в темній кімнаті бородатий дід б'є по піструну третім томом «Війни і міра». Так, саме третім. Всього у ПЗЖМ 25 депутатів. Її очолює Юрій Бойко.
А сегодня парламент, к сожалению, опять скатывается в политические игрища.
Вважається, що цей атавізм у вигляді проросійських чортів у Раді існує для того, щоб підтримувати важливі для Офісу президента законопроєкти, коли не вистачає голосів так званої монобільшості. Мабуть, саме тому важко накласти на Бойка радикальніші санкції.
Принят закон 5148, который препятствует использованию жиров нерастительного происхождения.
Хоча ПЗЖМ не підтримують ті законопроєкти, які теоретично можуть не сподобатись їхньому електорату, наприклад, за заборону діяльності церков, пов'язаних з РПЦ, або за ті ж перейменування міст у рамках деколонізації, тому що було б дивно, якби за неї голосували люди, яких треба деколонізувати. Але якщо і без них вистачає голосів, щоб підтримати ці рішення, то можна і дозволити ПЗЖМ позагравати зі своїми проросійськими прихильниками.
Почему, как? Вот они задают вопросы, ответа нет.
Майже 3 роки політики, які працювали в інтересах Росії, все ще сидять у Верховній Раді, впливають на важливі рішення і навряд покинуть політику після цього скликання.
Не думаю, что открою большую тайну.
Отож, виходить, що Бойко так само зможе готуватися до нових виборів, хіба що не скаже, що він герой України. Тому після усіх таких радісних подій, як санкції, обшуки, арешти, підозри, завжди доводиться не радіти, а слідкувати за подальшим перебігом подій. Адже ми вже раділи, наприклад, коли щодо Тищенка почалося слідство, і він опинився під арештом. А потім виявилось, що йому взагалі по цимбалах на це все, він не приходить на судові засідання, йому не продовжили домашній арешт, Тищенко просто живе своє краще життя, періодично кажучи, що в нього болить серце. А от Артем Дмитрук взагалі отримав підозру після того, як йому дозволили втекти за кордон. Петиція із закликом ввести санкції проти Портнова набрала 25 тисяч, але у новому пакеті РНБО оголошує санкції дирижеру і математику. Місця для Портнова не знайшлося. І так можна перебирати купу радісних новин, які згодом перетворюються у давно минулий інфошум. Тому після останніх подій доведеться слідкувати, що ж там Макс Назаров і його підозра. Чи виграє справу у Верховному суді Світлана Крюкова? І чи Юрій Бойко не почне знову захищати пам'ятники під ризиком повного пакету санкцій? Так, це все непросто, але, як казав один відомий військовослужбовець,
Радість – це те, що дається з боєм.